Вітаємо на каналі VeloOnline. Поговоримо про жіночі гірські велосипеди. Німецька компанія Centurion велику увагу приділяє велосипедам для наших прекрасних та витончених дівчат та пропонує лінійку велосипедів Eve, розроблену спеціально з урахуванням анатомічних особливостей. Велосипеди Eve відрізняються збалансованим технічним обладнанням, яскравим та витонченим дизайном. А головною особливістю є демократична ціна. Велосипед Centurion Eve джі сім на колесах двадцять сім з половиною дюймів з гідравлічними дисковими гальмами чудово підійде для їзди по будь-якій місцевості. Він володіє характеристиками чудового крос-кантрійного байку. двадцятисемишвидкісна трансмісія та вилка з ходом у сто міліметрів допоможуть подолати усі перешкоди. Цей велосипед задовольнить більшість дівчат та жінок. Звичайно, кожна дівчина може просто кататись на чоловічому велосипеді, якщо дозволяє розмір та геометрія рами. Проте різниця існує. Вужче кермо, спеціальні сідла і гріпси, зменшена відстань між кермом та гальмівними ручками, амортизаційна вилка, адаптована під нижчу вагу. Усе це вже стало звичними елементами жіночих велосипедів. Велосипед Centurion Eve шість. Варіант на більш звичних двадцять шостих колесах, дискові механічні гальма та двадцятичотирьохшвидкісна трансмісія рівня Shimano Alivio. Яка ж головна різниця жіночих велосипедів? Centurion зробив ще один важливий крок. Рами гірських велосипедів серії Eve відрізняються від чоловічої серії трьома особливостями. Верхня труба Eve коротша і вигнута вниз, а рульова труба довша у порівнянні з чоловічими велосипедами. Ця комбінація дає пряму і розслаблену посадку для впевненого управління велосипедом. На додаток до цього, верхня труба рами зігнутої форми робить раму нижчою та безпечнішою. Це спрощує посадку на велосипед і додає впевненості при зупинці. Велосипед Centurion Eve джі шість. Ще один варіант на колесах у двадцять сім з половиною дюймів. Має механічні дискові гальма та двадцятичотирьохшвидкісну трансмісію. А для прихильників колес на двадцять шість дюймів також є велосипед Centurion Eve E п'ять з дисковими механічними гальмами у ярко-бірюзовому кольорі. Представляємо велосипед Centurion Eve два. Модель на обідних гальмах у двох кольорах. Недорогий та зручний варіант з трансмісією на двадцять одну швидкість та амортизаційною вилкою Suntour ікс сі ем з ходом у сто міліметрів. Сьогодні велосипеди Centurion можна придбати в мережі магазинів VeloOnline. Моделі Eve спеціально розроблені для потреб українського покупця з німецькою педантичністю і увагою до деталей. Оптимальний набір компонентів, надійна і легка рама, чудовий накат – це ті аргументи, які роблять велосипеди Centurion кращим вибором для наших прекрасних та вродливих дівчат.
Хай ваш велосипед приносить вам тільки задоволення та радість. Катайтесь і не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. До зустрічі!